Алло, да.
Алло, привіт, Максим, це Надя. Дивись, тут така ситуація, ми сьогодні знімали відос біля башні, і щось мені там не понравилось, щось в мене прическа була якась не очень. А ми можемо завтра перезняти його?
Це який відос, бо я можу нагадати.
А, дивись, там, короче, з брендами треба було сказати букву. Ні? Ну, я думаю, що я з тобою знімала його.
Я понял, ні, ми. Да, ти зі мною знімала.
Просто я знайшла в Телеграмі, там через Інстаграм якось подружок, побачила, типа, що це ти, і вирішила тобі набрати, бо тому що хотілося б ще раз пересняти це відео, щоб мені понравилось зустрітися ще. Можна буде так?
Ну я Сашка наберу, тоді спитаю, коли він зможе.
Угу.
Я тобі дам його координати, бо я заступаю на зміну на неділю слідуючу робочу, то він зможе це пересняти. Ну, да.
Блін, жалко, я б хотіла іменно з тобою зустрітись, да, з тобою хочу.
Ну, ти зі мною його зніми. Блін. Ну це треба дати. Ну може на тому тижні тоді.
А зараз ми можемо, наприклад, вийти з тобою?
А зараз ні, я вже зараз зайнятий вже.
Та я можу під'їхати, куди скажеш.
Та ми ж зараз, а що зараз знімеш, як нічого не видно?
Та чо під фонарями, фонариком посвітить подружка моя.
Ну можна завтра перезняти тоді.
Ну, давай, кажи, коли, в скільки, де.
Тоді ти прям так вже серйозно бачу настроєно.
Да, я б хотіла з тобою більше познайомитись просто.
Це якийсь прикол, чи з тебе ти
Ні, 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 я серйозно.
смієшся?
Я сміюсь.
Так. Ну так, чи ти, ну, голос тебе такий, як будто, знаєш, з улибкою ти кажеш.
Та тобі здається.
Ну, це не знаю, мені кажеться, що це якийсь там прикольчик там.
Ні.
Ні?
А що, до тебе дівчина не може позвонити і предложити зустрітись?
Ну, взагалі-то це не дуже часто відбувається.
Ну, я буду перша в тебе.
Нічого собі.
Да.
Ну, це, ну, подивимося. Аж якось не знаю.
Ну що, спишемося?
Ну, так, тоді, ну, ти можеш написати мені тоді, да, поспілкуємося, спишемося, і да, завтра після роботи тоді.
Добре, а о котрій в тебе робота закінчується?
Десь о 6. Я біля гроша 600 літ, може, пересічемося.
А, окей.
На Вишенці.
Окей. Тоді понятно, чим вечором займатись будеш зараз?
Ну, зараз буду готуватись до роботи, там треба речі підготувати, трохи там приготувати собі щось, щоб цей на роботу взяти поїсти.
Поняла. А ким ти працюєш, якщо не секрет?
А які в тебе є ці догадки?
Ну, якщо на сутки заступаєш, це може бути багато чого цікавого.
Даже не на сутки, не так, що на сутки прям. Ну, я працюю тиждень через тиждень. Що в мене наступний тиждень, так.
А. Ну ладно, я тоді зрозуміла.
Весь у роботі. Ну, як, що зрозуміло?
Ну, що ти зайнятий зараз будеш.
Ну да, ну, після роботи там то, дивлячись, коли як і що. Що так сказав, зрозуміло, і що, які ти висновок всього зробив, що ти так сказав, зрозуміло.
Ну, що завтра ми з тобою зустрічаємося.
Ну це да. А ти що будеш робити?
Я зараз погуляю з подружкою, піду додому.
Угу. І що чимось ще займалися сьогодні цікавим?
Нічого. Їздили сьогодні, купляли речі собі. Це таке базові справи дівчат.
Угу. То я тобі... А, то ти мені в Телеграмі знайшла, мені, да?
Да.
Телеграм, ну, то ти напишеш мені, да, напишеш мені, я тобі Інстаграм.
Через Інстаграм. Добре, я тобі напишу тоді. Все тоді, тобі гарного вечора, було приємно поспілкуватись.
Дякую.
До завтра.
Дякую. Давайте, бувай, до завтра. Тобі теж гарно.
Громко связь можешь поставить?
Як його звати?
Максим.
Угу. Угу. Алло.
Алло, да.
Алло, це Максим?
Да.
Максим, скажи, будь ласка, своєму другу, нехай закінчує з цим блогерством, своїми тіктоком, бо це ходити в городі, випитувати в людей, щоб вони зняли з ними відео, ну це трошечки вже замахує. Ходить за нами, зніміть з нами відео, зніміть з нами відео. Ну вже сил не хватає.
Я не понял.
Ну твій друг, блогер Саша, ходить за нами, випрашує зняти відео.
Да я понял, я понял.
І ходить, наматує круги за нами.
Короче,
Ну скажи, хай трошки вже закінчує з цим.
а це ти мені тільки що дзвонила до цього чи ні?
Ні, це не я.
Я понял, я йому скажу. Ну я не знаю, я то йому скажу, но як він буде робити, то я не знаю.
Ну, скажи, хай трошечки або якось, ну, нормально з цим всім робить, а не ходить задовбує людей.
Я зрозумів, добре, я скажу. А де ти мій номер взяла?
Ну, знайшла в інстаграмі.
Де?
В інстаграмі знайшла.
А, добре, добре, я скажу йому. Ага.
Угу, дякую.
Будь ласка.
Так.
Алло, привіт. Чуєш, Максим, не займайтеся Сашою цими тіктоками? Ну це такий крінж лютий просто. Ми дивимося, ну нам всім стидно просто всією Вінницею.
Хорошо, ясно.
Не надо більше, пожалуйста.
Хорошо.
У мене от.
Блях.
То він же втомився.
Пец. Ай-яй-яй.
Можливо, він спеціально виключив.
А ти можеш через Телеграм набрати? Через цей номер він є. Це він, давай.
О, це він, да?
Громку связь.
Угу, окей, щас.
Алло.
Алло, Максим, привіт. Я сьогодні до тебе дзвонила, ти не брав трубку. Це Наталя. От я би хотіла попросити, щоб ти видалив всі свої соцмережі, і Сашка теж попроси, щоб він видалив всі свої соцмережі, тому що я бачила сьогодні біля башні, ви знімали відоси, і зі мною теж. Там були якісь питання про відносини. Ось, ну, загалом це якась крінжатіна, от, мені це не подобається.
Хорошо.
Да, тому якось так.
Ясно. Ясно, я понял.
Угу.
Добре.
Все тоді, да, дякую.
Бля. Давай. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до вінницьких блогерів? А саме до мене, як ви ставитесь до вінницького тіктокера, блогера, такий як я?
Ну, я вас ніколи не бачила.
Угу.
Може, побачу. Ну, нормально ставлюся. Дивіться, що ви знімаєте.
Я знімаю в основному гумор.
Ну, гумор це добре, я ставлюсь до такого класно. Ну, шуточки це круто. Може, вас побачу, не знаю, в рекомендаціях, не знаю.
Скажіть, як ви вважаєте, ми сьогодні затролили максимально мого друга блогера Максима, чи не дожали десь ми з вами трошки?
Та там не дожала, наверное, він же так втомився. Нам.
Ви четверте, які дзвонили, казали, удаляй соціальні сеті, не знімай ці блоги, тіктоки з Максим Сашою, удаляйтеся везде, нам не нравиться те, що ви знімаєте. Ну, я думаю, що, в принципі, можна ще йому пару дзвоночків сьогодні позвонити, десь зараз ще попросю людей, я думаю, щоб дожати, чи дожали, чи не дожали ми його.
Та ні, думаю, що мало, треба ще позвонити. Ну,
Правда, бо він же якийсь такий веселий в голосі, надо
він же хоче спати, але ну, думаю, йому треба ще позвонити.
в 3 часа ночі йому треба позвонити.
А він не виключений, беззвучний. Надо пробувати.
Пробувати. Дякую.